Привіт, ковбої! Зараз ви побачите найкращий і найшвидший соло фарм золотих злитків. Цей гліч підходить тільки для гравців платформи PlayStation. Для його виконання тобі потрібно змінити M T U, щоб створити соло-сесію. А тепер повторюйте кожен крок у відео, і у вас все вийде. З вами Танатос, і ми розпочинаємо. Я стою у Валентайні, звідси швидше добиратись до потрібного місця. Тобі потрібно пройти ось до цієї мітки. Бачиш ось це дерево? Зупинись біля нього. А тепер тобі потрібно заспавнити скриню. Відкривай карту скарбів Бард Кросінг. Ти маєш відчути вібрацію. Якщо вібрації немає, відкрий будь-яку іншу мапу, потім знову Bard's Crossing. Повторюй це, доки не відчуєш вібрацію. Добре, геймпад у мене вібрує, а це означає, що скриня заспавнилась у потрібному місці. Ось вона. Тепер використай швидке переміщення у Валентайн. Взагалі тобі потрібно потрапити у Блеквотер, але звідси ти не зможеш туди переміститись. А от з Валентайна одразу переходь у Блеквотер.
Morning, friend.
Тепер йди ось до цієї мітки. Скриню потрібно заспавнити обов'язково перед тим, як ти розмістиш свій табір. Саме ця дія пришвидшує фарм. Якщо ти все зробив вірно, тобі не потрібно буде кожного разу відкривати карту скарбів після того, як ти забереш золотий злиток зі скрині. Добре, тепер розміщуй табір, стоячи саме у цьому місті. Обирай Heartlands.
Табір заспавнився, тепер переходь до головного меню, обирай онлайн і табір. Зараз я перевіряю, чи поруч немає активних місій. Немає, це добре. Тепер рухаємось до скрині, яку раніше заспавнили. Вона поруч з табором. Забираємо золотий злиток, сідаємо на коня і їдемо до дерева, на якому спавниться карта скарбів. Якщо ти все зробив вірно і зараз не в кулдауні, то мапа обов'язково буде на дереві. Запам'ятай, карта не з'являється на дереві з декількох причин. Перше, ти у кулдауні. Друге, якщо поруч є активні місії. Я їх покажу далі у відео. І третє, якщо мадам Назар з'явилась у цій локації. Продовжуємо. Забираємо карту з дерева. Майже завжди це буде карта скарбів Bard's Crossing. Але якщо ти отримав іншу карту скарбів, то тобі потрібно нафармити усі тридцять карт, щоб твій інвентар був заповнений. Залишаю підказку, як це зробити. Після того, як ти побачив ось це повідомлення, перейди до налаштувань консолі, вимкни інтернет-з'єднання і вімкни його назад. Тепер натискай ОК та обирай табір. І повторюй усе по колу. Забери золотий злиток, потім забери карту скарбів. Перемкни інтернет-з'єднання і обери табір. Ось так і фармиш стільки золота, скільки тобі потрібно. На одне коло ти витрачаєш дві хвилини, це з урахуванням вікна завантаження. Тобто в середньому за тридцять хвилин ти можеш отримати п'ятнадцять злитків. Зараз увага! Я перевіряю мапу і бачу поруч активний квест. Це означає, що карти на дереві немає. У цьому випадку не йди до скрині. Тобі просто потрібно змінити сесію, обрати онлайн та табір.
Перевір карту і продовжуй фарм. Пам'ятай про головне правило. Перемикай інтернет-з'єднання тільки після того, як забрав карту з дерева. У всіх інших випадках змінюй сесію, обравши онлайн і табір. Якщо ти зміниш сесію після того, як забрав карту, не вимкнувши інтернет, ти отримаєш кулдаун, і карта не буде спавнитись на дереві сімдесят дві години в реальному часі. Друзі, різноманітні гайди та глічі, найкращі способи фарму золота та грошей, підвищення рівня персонажа та ролей – усе це ви знайдете на каналі. Тому не соромтесь, заходьте та підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А якщо вам цікаво, як потрапити на острів Гуарму в онлайн режимі, натискайте на картинку.